Всім привіт! Сьогодні я розповім вам кейс інтернет-магазину домашнього взуття. Раніше ми налаштовували для цього клієнта шопінг з розумною торговою кампанією. Саме тому клієнт прийшов за налаштуванням кампанії Performance, щоб покращити свої результати. Також у клієнта була проблема з відстеженням конверсії покупки після того, як вони вносили зміни по сайту. Цю проблему ми вирішили разом з клієнтом, і в подальшому конверсії прилітали в рекламний кабінет коректно. Так як деякий час реклама була на паузі, ми а, запустили просту торгову кампанію, щоб розігнати рекламу перед запуском Performance Max, і через декілька днів після запуску простої ми запустили Performance. Перше, що хочу вам показати, це цифри за місяць, як працював Performance разом з простою торговою кампанією. На той момент бюджет перформанса складав сто п'ятдесят гривень. Отже, ви можете побачити, що за місяць реклама витратила дві тисячі п'ятсот тридцять гривень, отримали сто вісім замовлень на суму сімдесят тисяч вісімсот сімдесят гривень. Вартість однієї конверсії складає двадцять три гривні тридцять дві копійки, частка рекламних витрат три і п'ять відсотків. Далі ми покажемо вам результати за період в два місяці по кампанії Performance. Ви можете побачити, що за два місяці роботи Performance компанія витратила двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні, отримали тисячу п'ятсот сімдесят чотири замовлень на суму один мільйон двісті дев'ятнадцять гривень сімсот сім гривень. <laughs> Вартість однієї конверсії складає чотирнадцять гривень п'ятдесят сім копійок. Частка рекламних витрат один і вісім відсотків. Як я казала на початку, в клієнта була проблема з відслідковуванням конверсії на сайті для реклами. Якщо раніше конверсії реєструвалися, але потім перестали, можливо, щось змінилось на вашому сайті. Для сайтів самописців ми рекомендуємо перевіряти після оновлень чи встановлений тег конверсії покупка на сайті за допомогою програмістів. Для таких платформ, як Prom, Хорошop, достатньо перевірити, чи коректно вказана в налаштуваннях сайту аналітика, яка зв'язана з працюючим рекламним кабінетом. Для OpenCart, якщо ви налаштовували в нас, потрібно перевірити, чи включений наш модуль Google Shopping by TurboWeb та заповнені номери трекерів і те, що надсилаються всі події. Якщо самостійно проблему вирішити не змогли, ви завжди можете звернутися до нас за консультацією. На цьому все. Вдалих продаж і дякуємо за увагу!